Ми то хорошо попрацюємо, а з кліщом договоритися не знаю як.
Але ми хорошо попрацюємо, а з кліщом проконтролюємо, договоримося, да.
Договоримося, договоримося.
Но в ріпаках соняшник більше не сіємо.
Ні, не горький опит.
Соняшник
Ну, ти знаєш, якби ми там кукурузу посіяли, ми б ніфіга не виграли.
та саме херня. Так, що тобі сподобалось минулого року?
Що мені? Мені Кобзар сподобався. Я...
До речі, ми його одним після першого сроку лімагрейнів, да, сіяли кобзар, і я думала, що там він сів в жару, що ні хрена не буде.
Ми перший, ми, да, да, да. Да, він оце, що попав в жару, але, блін, дві тони він дав в такі погодні умови, це прям класно, і була п'ятдесят перша олійність.
Да, я вам то показувала.
Бо багато хто мені там каже, о, там олійність. Ні, у нас була п'ятдесят перша олійність, бо ми там одну машину здавали з поля.
Сьогодні здавали останню... Сьогодні Коля сказав, скільки, бо вчора здавали машину олійність на останній машині.
Да. Ну, там вже солянка була соняшника, то не вели.
Да, там вже сорок сім, а починали здавати з кобзаря по п'ятдесят один.
п'ятдесят перша, да, олійність.
Да, да, да. Так що, друзі, кобзар рекомендую.